Питання до наших шановних гостей. Як ви оцінюєте перший старт Верховної Ради сьогоднішньої? Наскільки можна сподіватися на те, що дійсно завдання, яке сьогодні ставили перед собою народні депутати, дійсно буде виконане?
Я думаю, не в народних депутатах справа, а в українському народі, це по-перше. По-друге, я думаю, що це перший крок до розв'язання політичної кризи, глибокої суспільно-політичної кризи, яка існує в Україні, мирним шляхом. Що зараз відбулося? Скасовані диктаторські закони, які були проголосовані руками. Частково з них чотири, але ті, які не викликають таких серйозних заперечень з точки зору прав і свобод громадян, переголосовані картками. Тобто там один закон про нульову ставку ПДВ на митне розмитнення газу, один закон про безоплатну правову допомогу і там два закони комуністичні, але так я розумію, щоб комуністи не зірвали сам процес, просто з ними розмінялися. Ну, це практика українського парламенту. Це перше, але вони не викликають таких проблем, як внесення закону про судоустрій, який був скасований остаточно. Що буде далі? Далі планується, що буде розглянутий закон про амністію, і там головна проблема, чи буде цей закон безумовним, тобто просто буде прийнята амністія, чи там буде умова звільнення адміністративних будівель і приміщень майдановцями або взагалі ліквідація Майдану як явища. Думаю, що ситуація буде така, що все-таки вдасться безумовне прийняття цього закону, оскільки якщо буде якісь умови висувати влада, напевно, опозиція теж буде висувати умови щодо безумовного звільнення адмінбудівель на Банковій і Грушевського представниками влади. Думаю, що все-таки у влади хватить клепки зрозуміти, що не час сьогодні виставляти Майдану якісь умови. І останнє, дуже важлива річ, це Конституція України 2004 року, значить, і яка незаконно була скасована, і повернення до цієї Конституції або її аналогу, тобто закону 4180, який був проголосований ще в 2004 році, але потім зазнав змін і був трансформований в Конституцію 2004 року. Тобто, зрозуміло, що зараз є позачергова сесія, чергова сесія 4 числа починається, і за цей час можна і підготувати відповідний закон, який перетворить Україну, і він є вже фактично, це закон 4180, який перетворить Україну на парламентську президентську республіку, і проголосувати його на позачерговій сесії, скерувати до Конституційного суду, отримати, сподіваємося, позитивний висновок і вже після 4 числа проголосувати 300 голосами як зміни до Конституції. Це занадто важливо, оскільки нинішня Конституція просто створює засади для встановлення диктаторського авторитарного режиму в Україні. Треба переходити до нормальної парламентсько-президентської моделі. Думаю, що навіть якщо відбудеться відставка уряду Азарова, я думаю, 99%, що це буде фактом, що буде під кінець дня. Але не думаю, що опозиція буде приймати участь у формуванні уряду за нинішньої системи конституційних координат. От після утвердження нової конституції, тоді, коли ми отримаємо те, що парламент і уряд є основними центрами, скажімо, державними центрами в такій системі координат, от тоді, можливо, і буде вже позиція після поради з Майдана, після рішення трьох опозиційних фракцій, подумає, чи варто приймати участь у формуванні уряду. Я не виключаю такий варіант. От такий прогноз і розвиток подій на сьогодні.
Дякую. Пане Костянтине, будь ласка.
Отже, мені теж дуже хочеться почати з позитивних обставин. І першою такою обставиною, безумовно, є те, що у влади немає голосів для запровадження надзвичайного стану. Ви пам'ятаєте, як вчора ми дуже тривожно спостерігали, хоча і за закритим, але направді для нас, ви розумієте, певною мірою відкритим засіданням Кабінету міністрів. Ми пам'ятаємо про ті рішення, які там приймалися, зокрема, йдеться про збільшення у 6 разів особового складу силових підрозділів Міністерства внутрішніх справ. Отже, очевидно, що пройшли просто такі підрахунки, і влада збагнула ту обставину, що далі закручувати гайки неможливо, і ми розуміємо, що вже такі регулярні майже телефонні розмови Віктора Януковича з Байденом, з іншими впливовими західними політиками, очевидно, також впливають на цю ситуацію. Те, що парламент бодай частково повернувся до законної парламентської процедури, це теж є надзвичайно важливим, тому що тоді, коли в Україні 16 січня спробували закони приймати у незаконний спосіб, це висаджувало в повітря взагалі всю законодавчу систему як таку. Тепер я зверну увагу на ту вкрай негативну, я б сказав би, трагічну обставину, яка зараз стосується закону про амністію. От ідея ув'язати набуття чинності закону про амністію з звільненням приміщень і звільненням вулиць і площ, це означає, що влада визнає офіційно, що вона бере заручників. Тобто, що таке з правової точки зору закон про амністію? Люди підозрюються у вчиненні злочину, чи щодо них набув чинності законний правосудний вирок суду. І, відповідно, вищий орган законодавчої влади їх звільняє від цієї відповідальності з гуманістичних Міркувань. І жодні зовнішні обставини, тобто ці люди діють межами цих пенітенціарних закладів. Так от, фактично, влада вимагає випустити людей, причому ми розуміємо, що в даному випадку йдеться фактично про людей, щодо яких застосовуються тортури, тому що саме перебування в умовах українських закладів, утримання під вартою, це вже є тортурами. Так от, влада ставить умову: ви звільніть нам вулиці і площі і адміністративні споруди, а ми вам звільнимо заручників. Абсолютно неприпустима річ, тобто це не те, що неприпустимо з точки зору просто нормальної правосвідомості, це неприпустимо з точки зору нормальної загальнолюдської культури. І те, що міністр юстиції на сайті президента офіційно говорить про таку можливість, взагалі ставить під сумнів просто, ну, це самовикриття. Тобто вони направду формують доказову базу. Це не менше, ніж от трансляція чи публікація оцих от кадрів з козаком, щодо якого Беркут застосовує, ви пам'ятаєте, що навіть повторювати це не зовсім правильно буде, очевидно. Отже, тут влада демонструє свою цілковиту неадекватність. Ще однією позитивною обставиною є те, що все-таки офіційна парламентська опозиція здійснює певну політичну роботу. Нехай з запізненням, тобто ті речі, які вона робить зараз, треба було робити, може, півтора місяці тому. Але те, що все ж таки пішов певною мірою переговорний процес за участю безпосередньо президента, пам'ятаєте, була така вимога, і вона реалізована. А з іншого боку, офіційної парламентської опозиції, це явище безумовно позитивне. З іншого боку, якщо говорити про відставку уряду Азарова, до речі, як і про прийняття рішення щодо скасування законів, частини законів від 16 січня, то не будемо забувати, що це ще потребує підпису президента. І загалом то діяльності уряду Азарова треба дати політичну оцінку, включно з, припустимо, садистською ухвалою про те, що можна в морозі застосовувати водомети. Це все потребує документування, дослідження і формування як пакету доказової бази. Ви розумієте, в якому процесі це має відбуватися. Отже, повертаючись до діяльності опозиції, можна констатувати, що від неї суспільство має право вимагати більшого. Ми розуміємо, що опозиція далеко не контролює Майдан. Вона намагається його наздоганяти. Інколи наздоганяти, ну, рішення про розширення периметру Майдану, ви пам'ятаєте, в яких умовах і чому воно було прийнято. Тому що просто не було якогось іншого рішення, не було можливості запропонувати якусь позитивну дію отим масам людей, які зараз вийшли на вулиці. Те, що відбулося після цього, йдеться про захоплення приміщень не тільки на заході і центрі України, але і на сході. З одного боку, дає підстави вважати, що українці Більш-менш рівномірно ставляться до цієї влади. Тобто влада взагалі-то таким от парадоксальним чином виконує свою державотворчу місію, вона консолідує українське суспільство. А з іншого боку, те, в який спосіб вона його консолідує, то у суспільства є нормальне питання, чи потрібна йому така влада. І відповідно опозиція вже зараз має дати відповідь, а яка потрібна. Вже зараз нам треба мати уявлення не тільки про структуру майбутнього уряду, не тільки про його кадровий склад, а саме головне про його програму. Тому що поки що відповіді на це питання не звучать. Зрозуміло, що в гострій ситуації війни, можливо, не зовсім до стратагем, не зовсім до якихось стратегічних кроків. Але може настати миттєво такий час, коли саме виникне потреба дати відповідь на ці питання. Поки я не бачу, щоб опозиція цим займалася, і відповідно цей вакуум заповнюється іншими політичними, довкола політичними середовищами. Ми бачимо, що відбувається в ситуації з правим сектором, спільної справи, демократичного альянсу і багатьох інших суб'єктів Майдану, які діють у власний розсуд, і зрозуміло, що від опозиції вкрай потрібна координація оцих всіх порухів, які вести не тільки до і перемоги Майдану, але і до його внутрішньої конфліктності, а відтак створюють загрозу поразки.
Дякую. Ми стали свідками, буквально останні дні стали свідками того, як раптово, раптово змінилася позиція влади по відношенню до мітингувальників, по відношенню до їхніх вимог. З чим це було пов'язано? От та остання крапля, це що було? Захоплення облдержадміністрацій, позиція Європи і світу, чи ще щось, якісь іще чинники?
Я думаю, відіграла роль система впливу. Зрозуміло, що влада думала, що вона сильна, що вона може контролювати ситуацію, а виявилося, що вона може контролювати тільки ситуацію в Межигір'ї. Це по-перше. По-друге, зрозуміло, що вплив Європи, особливо Сполучених Штатів, загроза введення, реальна загроза введення санкцій, дзвоники віце-президента Байдена до Януковича, який за останній тиждень два рази, вже за останні декілька днів два рази розмовляв з Януковичем, все це відіграло свою роль. І ще що, влада думала, що вона розколить країну, що на Заході будуть і в центрі деякі повставати, а схід і південь України буде залишатися байдужими. Ні, не вийшло. А вийшло те, що ультраси Шахтаря, Металіста, Дніпропетровська, Черкас, інших клубів по всій Україні вирішили захищати Майдан. Вийшло так, що ситуація виявилася напруженою в Запоріжжі, у Дніпропетровську і в Черкасах, а не лише у Львові і Тернополі. Тобто я тут підтримую мого колегу Константина Матвієнка, що Недовіра до цієї влади. А якщо говорити подекуди і ненависть до цієї влади, яка була викликана діями самої влади, вона існує у всіх регіонах України. Десь більше трошки, десь трошки менше. Но це не регіональне явище, а явище, яке притаманне практично всім регіонам України, всім верствам населення.
Ви знаєте, я хотів би відновити справедливість щодо Ворошиловградської, а тепер Луганської зорі. От коли перелічують фан-клуби, які стали на бік Майдану, от завжди забувають Луганську зорю, а вона, між іншим, також зробила не лише заяву, але і певні силові дії. Тому хотів би відновити цю справедливість і сказати, що направду зміна ставлення влади до Майданів була дуже різноплановою. Те, що відбулося в Запоріжжі і в Дніпропетровську, знов-таки потребує документування, серйозної правової оцінки і розуміння, що це було. Ви розумієте, от використання кримінальних елементів у боротьбі з власним народом, от треба просто ці речі дуже чітко констатувати. Очевидно, що потрібний прокурор.
Сцени це була просто така неймовірна емоційна і радісна реакція на цю подію. Хоча я чесно скажу, що людям сказали, що це ж такі наперснички, які можуть і не прийняти цю відставку. Але люди це розуміють, які стоять на Майдані. Їх дуже багато. Тобто мобілізація на 12 годину спрацювала. Зранку було мало людей, це відверто, ну, зимно, морозно, люди або в приміщенні, або в пунктах обігріву, які є. А к 12 годині на площі було десь тисяч 10-15 людей. І йде пряма трансляція засідання Ради. Дуже радісно було сприйнято скасування законів цих про диктатуру, але хочу вам сказати, що всі ми, і в тому числі майдановці, всі розуміють, що для цього ще потрібно, щоб підписав президент ці закони, опублікував, і тоді вони наберуть чинності закони про скасування законів. От, тобто це довга процедура. Я думаю, що, ви знаєте, декілька разів ми повторювали ці речі, про які говорили, які вимоги у Майдану, все, що підтримує Майдан. Це, безумовно, скасування диктаторських законів, це відставка Кабміну, це нова Конституція або повернення до Конституції 2004 року. Але треба бути реалістами. Скоріше всього, дострокової відставки, а тобто і виборів дострокових президента, от прямо зараз не відбудеться. Але, можливо, якщо буде повернута Конституція 2004 року, то за її приписами перехідних положень там здійснюються вибори президента в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень. Тобто це виходить 2014 рік, остання неділя жовтня. А якщо діяти за цією Конституцією, то це остання неділя березня 2015 року. Тобто на півроку зміщається дата президентських виборів, і це фактично дострокові вибори, до яких фактично можна вже готуватися, оскільки це лютий місяць, вже сьогодні кампанія буде не дуже така довготермінова. Зрозуміло, на Майдані сьогодні дуже багато різних настроїв, радикальних, поміркованих. Дехто і зараз каже, треба йти в атаку, штурмувати чи добиватися дострокової відставки президента. Є поміркований настрій, і я вважаю, що їх більше, які говорять по всій країні. Люди не сприймають цю владу, але розуміють, що краще йти мирним шляхом, аніж шляхом втрати людських життів. Ми втратили вже 5 життів молодих людей. От за це треба відповідати, до речі, але я прихильник розв'язання кризи будь-якою мирним шляхом. Думаю, що такий пакет, про який я сказав, який сьогодні реалізується поступово, він задовольнить більшу частину Майдану.
Я до цього додав би, що все-таки, орієнтуючись на абсолютно мирний шлях розв'язання проблеми, слід пам'ятати про те, що ми маємо справу з ситуацією фактично феодальною. Я вже згадував про взяття заручників. Пам'ятаєте, як в ще часи стародавньої Русі київських князів виманювали половці нібито на бенкет, а потім там їх вбивали. Так от, в принципі, ми маємо саме з такою політичною культурою зараз справу. Відтак, коли ми говоримо про мирне вирішення цих питань, треба пам'ятати про таку річ, як озброєний нейтралітет. Тобто, все ж таки, мобілізація, консолідація, і слава Богу, у нас є для цього засоби і організаційні, і інформаційні. Мобілізація і консолідація не може зараз вже бути, скажімо так, розслабленою. Вона має залишатися максимально таку насторожі.
Я підтримую. Думаю, що принаймні, навіть якщо будуть виконані всі вимоги і Майдан, скажімо, перетвориться, розійдеться, це не означає, що він розійшовся. Він просто перетвориться в інше явище, яке буде по всій території країни контролювати хід виборів майбутніх.
Угу. Дякую. Хотілося поговорити про відставку уряду, про відставку прем'єр-міністра. Ми знаємо про те, що Микола Янович Азаров написав заяву про звільнення заради майбутнього України, як він сказав. Не будемо зараз обговорювати це його рішення. Скажіть, будь ласка, хто може замінити його на цій посаді?
Неймовірно складне питання, тому що з одного боку, от будемо чесно говорити, ті люди, які зараз погодяться прийти в уряд, це самоспалення. Тому що ми розуміємо, борги величезні, державний бюджет не наповнюється, питання дефолту, я не хочу нікого лякати, Боже упаси, але просто треба розуміти, в яких умовах буде діяти наступний уряд. Тому, як на мене, от є таке поняття уряд народної довіри, а є поняття експертний уряд чи технічний уряд. Так от, на мою думку, та ситуація, в якій зараз перебуває країна, це йдеться суто про економіку, суто про інфраструктуру. Зараз потрібний саме на короткий термін, може там до року, уряд фахівців. Тому от політикам, тут я собі дозволю дати пораду, от тим політикам, які орієнтуються на продовження своєї публічної політичної кар'єри, до цього уряду краще не йти. От дайте технократам, які приймуть, можливо, не зовсім популярні, не зовсім такі закони, які що необхідно терміново проводити повторний саміт Україна-ЄС. Очевидно, в Києві його треба проводити. Ну, знов таки, це трошки вплине на ВВП, привезуть гроші сюди трохи. В ресторанах походять, ну це жартома, звісно. І його треба проводити в Києві. І швидко підписувати угоду про асоціацію. Можливо, на певною мірою нових умовах від тих, які вже розглядалися у Вільнюсі.
Дякую. Будь ласка, ще запитання. Заключне запитання щодо наступної сесії Верховної Ради України, яка розпочинається 4 лютого, вже за тиждень. Якою має бути позиція опозиції, на вашу думку? І чи може пролунати така вимога, про яку вже досить давно забули, в Юлі волю?
Наскільки мені відомо, ця позиція не забута, вона включена в пакет домовленості. Там закон про амністію, який в тому числі, коли говорили про звільнення всіх в'язнів Євромайдану, політичних в'язнів, ставилося питання про Юлію Тимошенко. На сьогодні, наскільки мені відомо, якогось позитивного рішення там немає. Але це не означає, що воно не буде знайдено завтра чи післязавтра. Це перше. Стосовно порядку денного наступної сесії, я думаю, що максимально треба закрити питання от на цій позачерговій сесії, в тому числі і створення ТСК по Конституції, в тому числі і голосування по 226 голосів і направлення в Конституційний суд одного з варіантів змін до Конституції. А вже наступна сесія – це формування уряду, це, верніше, перше Голосування по Конституції вже 300 голосами і формування нового уряду. Я думаю, такий порядок денний абсолютно прийнятний. Я думаю, що ніхто не забував про Тимошенко. А наскільки мені відомо, це питання на переговорах постійно піднімалося. Можливо, воно не перейшло дещо в публічну площину, але про це говорилося.
Щодо позиції опозиції, то я б так би сформував технічне завдання. Вона має бути більш консолідованою, ніж раніше. Консолідованою як всередині трьох суб'єктів офіційної парламентської позиції, так і консолідованою з середовищами Майдану. Опозиція має все-таки стати лідером думки, політичним лідером для тих, хто поза парламентом виступає проти того, що відбувається в Україні нині. І найкраще, звичайно, поле для такої консолідації – це конституційний процес. Опозиція не в усьому показала свою ефективність, але за що їй можна подякувати, це за мужню і потрібну роботу, коли вона, ну, конкретні депутати від опозиції витягали людей з буцегарень, опиралися неправосудним рішенням суду. Тобто вони показали, що вони здатні на роботу, не всі, але багато дуже, здатні на роботу в цих екстремальних, фактично, силових умовах. І от цю здатність їм вкрай важливо не втратити. Але це має бути здатність нової якості. Вони мають стати лідерами змістів щодо Конституції України. Тому що ми бачимо, от як виросли і Арсеній Яценюк, і Віталій Кличко, і Олег Тягнибок на цьому Майдані. Тобто, от коли вони заходили в мирних умовах в парламент, ну, заходили в систему. От є система, є більшість, є опозиція, і вони борюкаються з ними абсолютно парламентськими методами. Було до 4 квітня. 4 квітня, до речі, саме тоді поховали український парламентаризм, а не тоді, коли прийняли рішення про спрощення зняття недоторканності з депутатів. 4 квітня виїзні закони. От тоді опозиція цей момент прогавила. Вони не могли заходити в парламент, коли закони були ухвалені у незаконний спосіб. Зараз вона цю ситуацію відіграла. Відіграла з допомогою колосальної консолідації суспільства на Майдані. Оцю консолідацію втратити ніяк не можна.
Дякую. Пане Костянтине, ви нагадали про консолідацію. Ми щойно були свідками з вами зранку, як голосували дві опозиційні фракції, як голосувала третя опозиційна фракція ВО «Свобода». Ми побачили певні розбіжності.
Ну, я, власне кажучи, а може ви, пане Андрію?
Да, нічого страшного тут немає. А це була позиція, яка була проговорена перед голосуванням. І «Свобода» чітко заявила, що за два комуністичних закони вони голосувати не будуть ні при яких обставинах. А з іншого боку, ми всі розуміли, що ціна ухвалення цих законів не дуже велика порівняно з спробою мирним шляхом вийти із кризи. Тому голосів і так вистачало, «Свобода» не голосувала, частина «Батьківщина» більша теж не голосувала, але вистачило законів, щоб ми всі розуміємо ціну комуністам, але потрібно було йти на якісь компроміси, в тому числі і з цього питання. Ці закони абсолютно бутафорські за змістом.
І третє, це якраз свідчення того, що опозиція здатна домовлятися і здатна враховувати інтереси. Було зрозуміло, що закони будуть скасовані, було зрозуміло, що ідеологічна система партії «Свободи» ніяк не дозволяє їм переступити через свої принципи, і відповідно розуміння з обох боків і призвело до того, що все ж таки повертаємося в парламентське річище прийняття законів. Так що в даному разі я б говорив би не про розбіжність, а саме про правильну консолідацію опозиції.
Дякую. Будь ласка, ще запитання у нас є? Будь ласка, передайте мікрофон.
Щодо долі Юлії Тимошенко повернуся. Чи не вважаєте ви, ну, враховуючи специфічні якості Юлії Володимирівни завжди грати у свою гру, що її поява на політичній авансцені, повернення, може сплутати карти опозиції?
Так, будь ласка.
Але розумієте, ми не можемо, так само як ситуацію з амністією, ми не можемо розглядати правосудність чи неправосудність рішення в залежності від зручності чи незручності тієї чи іншої фігури. Отже, щодо Тимошенко очікується рішення суду з прав людини, де йдеться саме про зміст інкримінованого її злочину, і Тимошенко, безумовно, має вийти. Чому? Тому що і світом, і Україною вона сприймається не як людина, засуджена за кримінальними статтями. Вона сприймається саме як політичний в'язень. Тому подобається це комусь чи не подобається, але це навіть не камінь спотикання там підписання угоди з Європейським Союзом. Це питання, якщо хочете, суто етичне, і воно має бути вирішено саме в такий спосіб, незалежно від доцільності чи недоцільності з політичної точки зору.
Я переконаний, що політичний в'язень Юлія Тимошенко, проти яких були політичні процеси, повинна бути звільнена. Те, що там нам розказують про новий розкол в опозиції, я думаю, що це не відповідає дійсності. Я думаю, що вихід Юлії Володимирівни на волю лише посилить опозицію і посилить ті можливості, які ми можемо мати в своєму розпорядженні.
Дякую. Будь ласка, ще запитання. І щодо долі обласних державних адміністрацій, чи будуть іще захоплення, як відбуватиметься взагалі, як ці процеси будуть тривати?
У мене є парадоксальна відповідь, знаєте, одним з наслідків Майдану-2 є те, що ми абсолютно спокійно можемо оголосити Хрещатик пішохідною зоною. Да? Бачите, Хрещатик стоїть, а транспортного колапсу в Києві немає. Захопили Київську міську державну адміністрацію, з мікроскопом не можна знайти київських чиновників, а місто так чи інакше працює. Кажуть, що пана Макеєнка нібито призначили головою Київської міської держадміністрації, але він не склав депутатські повноваження. Тобто, якщо він не склав депутатські, він точно не набув права підписувати розпорядження голови Київської міської державної адміністрації. Тобто роздрай в виконавчій системі, ну, дуже значний. Але при цьому очевидно, що це не так вже і впливає на життя суспільства. Тому захоплення в областях, особливо на сході і півдні, мають величезне символічне значення, але, очевидно, вони не мають такого принципового інфраструктурно-господарського значення.
Дякую вам.
Спостерігатимемо за подальшими подіями.
Все, тримаємося, до зустрічі.